Трьохповерховий комплекс замість дитячого майданчика. У Чернівцях на бульварі Героїв Крут, просто поміж житлових будинків, хочуть звести розважальний центр. На сполох одразу забили місцеві жителі, адже дітей залишають без простору для ігор та відпочинку. У ситуації розбиралися наші журналісти, тож чи законно розпочали роботи та яка доля майданчика, розповідаємо у сюжеті.
Про те, що на місці дитячого майданчика планують нову будівлю, чернівчани дізнались лише 2 дні тому, коли територію почали огороджувати стрічкою. Також забудовник вже встиг вирити декілька ям, в одну з них впав 11-річний Сергій.
Я впав, і воно могло закінчитись погано, бо тому що я міг впасти дуже сильно і травмуватися.
Дитячий майданчик свого часу був частиною піар-кампанії тодішнього кандидата в депутати Чернівецької міськради. За словами людей, з моменту встановлення і донині за цим простором стежила управлінська компанія.
Це можна дуже просто встановити через санітарію. Санітарія тут кожен рік підкрашувала, підроблювала. Ви дивіться, що свіжо покрашений. Це ж хто ж красив? Звідки з якоїсь смети ці гроші йшли? Хтось красив.
Людей непокоїть, що спільну ділянку для відпочинку зруйнують. Кажуть, її відвідують жителі одразу 4 багатоповерхівок.
У нас 4 многоетажки, на яких гуляють діти, відпочивають старші люди. От на цьому кусочку землі 0,344 гектара, я як вичитала. Подарована ця земля за 2 тисячі доларів. Що це, скажіть мені, будь ласка, за ціни такі?
А це Сергій Палій, чоловік представився просто чернівчанином. Та запевняє, що ця територія є приватною власністю, а відтак майданчика, мовляв, тут бути не повинно.
На земельній ділянці немає жодного сервітуту для того, щоб хтось тут ходив чи грався. Тобто це є повністю приватна територія. Є відповіді міської ради про те, що дійсно цей майданчик тут немає підстав перебувати, і його є рішення перенести, здається, на бульвар Героїв Крут 14. Ось, але оскільки ну, немає можливості, поки він знаходиться тут. І останній лист, який я написав, він стосувався також ініціювання його демонтажу, враховуючи ще його аварійний стан.
Водночас мешканців хвилює не лише майданчик. Люди кажуть, на території, де планують комплекс з підвалом, проходять комунікації, які при будівництві можуть пошкодити. Новий власник натомість стверджує, що хвилюватися нема чого.
У нас проходить теплотраса.
Отут типа вигрібної ями у нас засипали, тут привозили КАМАЗів, 4 КАМАЗи землі, тому що провалюється ця земля. Електрика йде і водопровод.
Відповідно до містобудівного розрахунку і геологічних даних тут саме на земельній ділянці немає жодних комунікацій, ну, таких як теплотраса, водоканал і так далі.
Аби розібратися у ситуації, місцеві жителі звернулися не лише до правоохоронців, а й до контролюючих органів. Відтак стало відомо, що дозволу на проведення ані підготовчих, ані будівельних робіт тут забудовник не отримував.
Ми переглянули свою базу даних, дозвіл на виконання будівельних робіт або дозвіл на виконання підготовчих робіт по цій земельній ділянці ми не видавали. Ну, зараз, оскільки там по часу, ми уточнили, що ця земельна ділянка перебуває за адресою бульвар Героїв Крут 12А, перебуває у приватній власності. Дозвільних документів жодних немає ні на початок виконання будівельних робіт, ні на початок виконання підготовчих робіт.
Окрім того, перед початком будівництва мають отримати вихідні дані – це містобудівні умови та обмеження. За словами Наталії Сірман, такого запиту забудовник не надсилав.
Земельну ділянку, наскільки я володію інформацією, колись в 2000-х роках, ну точно знову ж таки не можу сказати, продали з аукціону. Зараз той власник, який є на цей час, він набув уже у попереднього власника цю земельну ділянку, вона йде комерційного призначення. Наміри забудови взагалі визначаються якби власником, але за умови відповідності містобудівній документації, яку визначає все ж таки управління містобудування та архітектури департаменту урбаністики.
За несанкціоновані підготовчі роботи у мирний час забудовнику загрожував би штраф від 3400 до 5100 гривень. Водночас мешканці сподіваються на допомогу влади і планують колективне звернення. Валерія Пержун, Андрій Миронеску, теми дня, ТВА.